Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Хочу показати вам найвигідніші акції цього тижня. Акційна ціна на мініки. Це такі курячі нагенці від торгової марки Легко. Ціна 55 гривень. По 74 гривні 50 копійок нагенці від торгової марки Легко в упаковці 500 грамів. Ось такий варіант. Готувати 5 хвилин. Акційна ціна на масло від торгової марки Ферма. Солодковершкове бутербродне 63% жирності, 70 гривень та 80 копійок, 180 грамів. Майонезний соус салатний від Оліс 560 грамів за 35,30. Від торгової марки Оліс майонез чудовий 560 грамів за 45 гривень. 107 гривень коштують стегна курячі від торгової марки Чабатурочка. Ціна за 1 кг. На ціннику ціна вказана за 100 грамів. 18 гривень та 30 копійок за 100 грамів філе курячого міньйон. Такі менші шматочки. Торгова марка Наша Ряба. Оселедець від Норвен 60 гривень в упаковці 250 грамів. Норвезький оселедець в олії. Ковбаски часникові від торгової марки Глобино 80 гривень та 70 копійок 500 грамів. Рулет курячий 125,50 за 500 грамів упаковка. Сосиски до макарошків 450 грамів за 75 гривень. Ціна за упаковку. Сосиски з сиром. Торгова марка М'ясна лавка 330 грамів 59 гривень. Сардельки домашні з сиром. Ціна 14,20 за 100 грамів. Крильця курячі варено копчені 167 гривень за 1 кілограм. Крабові палички заморожені від Deluxe, велика упаковка вагою 500 грамів. Ціна 93 гривні. Виріб фаршевий, гурман з сиром 57 гривень за упаковку.
26,70 ковбаса салямі болгарська. Ціна вказана за 100 грамів. Так, по-різному, бачите, щось є за упаковку, щось за 100 грамів, щось за кілограм. По-різному. Салямі преміум. Ціна 79 гривень, тут ціна за упаковку, вага 320 грамів. Креветки варено-морожені 900 грамів, розмір 90-120 за 194 гривні. 187,50 коштує сьомга філе шматочком на шкірці від своєї лінії, вага 180 грамів. Така ікра від торгової марки Норвен 45 гривень. Крем креветка 33 гривні 50 копійок. Водний світ. 100 гривень коштує сьомга слабосолена з скибками без шкірки від своєї лінії. Вага 100 грамів. Вареники Геркулес з картоплею та м'ясом 80 гривень. 37 гривень вареники з картоплею та лісовими грибами 440 грамів. Більша упаковка 800 грамів. Такий паштет печінковий 31 гривня за 340 грамів. Такий паштет печінковий 14 гривень 85 грамів. Суміш овочева італійська в упаковці 400 грамів від своєї лінії 50 гривень. Суміш овочева для смаження вок 400 грамів за 50 гривень. Огірки посольські пікантні від Верес 63 гривні 50 копійок 300 грамів. Соуси від Густо по 19 гривень. Такий варіант 19. Маргарита. Сендвіч соус 20,70 180 грамів. Від Чудо сирок 18,40. Сирок глазурований Злагода. Смак манго 10,50. Сирок глазурований Злагода. Мак або шоколад 11,30. Від торгової марки Ферма акційна ціна 13 гривень за сирки глазуровані. Смаки є різні: ваніль, вишня та згущене молоко. Від торгової марки Злагода 10 гривень. Сметана Молокія 15% жирності 370 грамів за 39,40.
Акційна ціна на молоко просто наше пряжене 39,50, 2,5% жирності. Сирки плавлені, вершковий, голландський та з грибами. Ціна 16 гривень, копійки заокруглюю в більшу сторону. Лактіма сир пластинками, ціна 47 гривень, в упаковці 8 штук. Сир з скибками 58 гривень, Едем, Маасдам та Цезар. В упаковці 135 грамів. 26 гривень та 30 копійок коштує закуска, це така паста від своєї лінії. Від торгової марки Ферма сир плавлений вершковий 61 гривня та 40 копійок. Крем-сир від Deluxe 65,20 за 175 грамів. Від Лактель Дольче йогурт двошаровий по 18 гривень. 69 гривень коштує ковбаса варена до макарошків. Ціна вказана за упаковку, вагою 500 грамів. 125 гривень шинка від своєї лінії. Київська свиняча. Ціна за упаковку. Кава у зернах Якобс Монарх 580 гривень 1 кг. Розчинна кава Нескафе Еспресо 200 грамів за 304 гривні. Розчинна кава Нескафе Голд у склі 190 грамів 273 гривні 50 копійок. Розчинна кава Нескафе Голд 291 гривня за 280 грамів і 216 гривень за 200 грамів. Какао напій від Nestle Nesquik. Ціна 60 гривень. Кава Якобс Монарх натуральна мелена. Ціна за упаковку 148 гривень. Чаї від торгової марки Tea Moments у пірамідках по 39 гривень зелений. І такі різні фруктові по 38,20, 20 штук в упаковці. Чай пакетований від своєї лінії 25 штук за 35,50. Розсипний чай від своєї лінії 37 гривень та 50 копійок за 80 грамів в упаковці. Три варіанти акційних. Чайне асорті Tea Moments 51 гривня та 20 копійок.
Акційна ціна на Фанту, Спрайт 1 літр об'єм. Ціна 26 гривень. І ще є Кока-Кола. Coca-Cola Zero або Original, теж 1 літр об'єм. Ціна 26 гривень. Від своєї лінії холодний чай 14,30 за пів літри, смак лимон. Літровий смак персик, акційна ціна 25,20 від своєї лінії. Від торгової марки Садочок яблуко виноград 32 гривні, майже 1 літр об'єм. Енергетичний напій Хел 30 гривень та 20 копійок 500 мл. Нектари від торгової марки Літо. Є три акційних пропозиції. Апельсин. Це є напій соковмісний. Нектар 39 гривень, гранат. І такий варіант за 38 гривень. Яблуко вишня. Батончик Фітнес 15 гривень. Мигдаль смажений за 56 гривень та 60 копійок. Морозиво 3 ведмеді Монако, тірамісу або полуничний чизкейк. Вага в упаковці 500 грамів. Ціна 101 гривня. Печиво Ловіта від Рошен 24 гривні та 50 копійок. 135 грамів. Малина, апельсин. 66 гривень коштують тістечка від своєї лінії 10 штук, молочні, кожна в індивідуальній упаковці. Морозиво 100% від торгової марки Рудь 14 гривень. Пташине молоко від торгової марки Жако 15 гривень за 100 грамів. Пористий шоколад Міленіум 33 гривні та 50 копійок, молочний або білий шоколад. Міленіум цукерки 150 гривень та 50 копійок. Елеганс від Рошен по 98,30. Молочний або темний шоколад. Асортимент.
Батончики від своєї лінії по 15 гривень та 50 копійок. 3 штуки в упаковці і є всього 3 варіанти на вибір. Вага 102 грами. Шоколад Мілка по 14,50. Вишневий, карамельний варіант та молочний шоколад. Чипси від торгової марки Люкс хвилясті, паприка або сир. Ціна 39 гривень за упаковку вагою 125 грамів. Грінки від торгової марки Флінт по 19,60. І такий варіант. Ціна 19 гривень. На цьому буду своє відео закінчувати. Якщо вам подобаються мої відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Щиро вдячна тим, хто так і робить. До зустрічі!